Кораблик для завозу прикормки Д дев'ятнадцять до вашої уваги.
В наявності риболовний кораблик Д дев'ятнадцять з G P S на дев'яносто дев'ять точок. У нас є два бункера для прикормки і два для того, щоб завозити оснастку. Сюди можна також і прикормку засипати, я думаю, вона також буде випадати. Далі є індикатор заряду батареї. Батарейка тут на дванадцять тисяч міліампер. Два гвинта і ось такий пульт управління. Є у нас різні підсвіточки, можна різними кольорами регулювати. Ціна його сім тисяч двісті гривень. В комплект йде у нас запасні частини, батарейки для пульта, гвинти, антенка, силіконовий чохол для пульта управління і зарядочка двісті двадцять. Можна додатково придбати батарею до цього риболовного кораблика, також можна додатково придбати сумочку. Інструкція при покупці буде прикладатися, тобто ви зможете розібратися. Також є накладки ось на цей пульт для того, щоб ним управляти. Пульт дуже зручний, керований, ну і кораблик виконує свою функцію за свій бюджет. Кому цікаво, телефонуйте, телефон в шапці профілю.